Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому відео хотів би з вами поговорити коротенько про довіру, довіру до Бога. Роздумаємо собі сьогодні над таким питанням: коли ми сідаємо в автобус, ми довіряємо водію чи не довіряємо? Напевно, що так. Ми довіряємо його професійним навичкам, що він нас завезе куди потрібно. Коли ми сідаємо до літака, чи ми довіряємо пілотові, який управляє літаком? Це зовсім чужа людина, але напевно, що ми йому довіряємо, тому що від його навичок професійних залежить наше життя, наша безпека. Коли ми йдемо до лікаря, чи ми довіряємо лікарю? Звичайно, що довіряємо, тому що вважаємо його фахівцем своєї справи і довіряємо йому наше життя, наше здоров'я. І запитаємо себе, чи ми дійсно маємо таку довіру до Бога. Чи ми розуміємо, що Господь є той, хто чуває над нашим життям, той, кому ми маємо всеціло довіряти, тому що Господь є той, який нас сотворив, Господь є той, який нас відкупив, Господь є той, який провадить нас у нашому житті, нічого з нами не стається без Божого допусту. Тому маємо мати довіру до Бога набагато більшу, ніж ми маємо до звичайних чужих людей, яким ми часто довіряємо наше життя в різних обставинах нашого життя, а інколи тієї довіри до Бога ми не маємо. Сумніваємося, чи Господь є в нашому житті, чи Господь провадить нас у нашому житті, а в цьому ми не маємо ніколи сумніватися, тому що Божа любов до нас є безмірна. Маємо завжди довіряти Богові, тому що Господь є той, який нашим життям управляє, і той, який бажає нам тільки добра і бажає, щоб ми осягнули своє вічне призначення в небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!